Найгарячіша ніч країни за останні роки, дебати між кандидатами на стадіоні та жорстка боротьба перед початком самих виборів. Українські вибори стали не тільки яскравим шоу, але й демонстрацією справжньої демократії та реального волевиявлення народу. Зробити вибір, якому не завадили ані правоохоронні, ані адміністративні ресурси та апарати діючої влади. Чи не запаморочило від такої перемоги в голові у пана Зеленського? І чи правду говорить Порошенко, коли розповідає про те, що зробив висновки з програшу? Гроші зробили свій рейд в штаби кандидатів у президенти в ніч виборів.
дев'ятнадцята нуль нуль. Штаб Петра Порошенка. Поки по всій країні на виборчих дільницях градус напруги починав спадати, у штабі Порошенка цей градус невпинно зростав. Перші екзитполи, і діючий президент резюмує: із цих перегонів він виходить переможеним.
Ніколи не здавайся. Чую я і зараз, коли бачу ці результати екзитполів. А вони очевидні. І дають підстави зараз подзвонити моєму опонентові і привітати його.
Утім, Порошенко рішуче заявляє, це ще не кінець поєдинку.
Я піду з офісу, але хочу твердо наголосити, я не йду з політики. Я залишаюся в політиці.
Головні штабісти Порошенка розчаровані, але не здивовані. Вочевидь, тут розраховували на поразку, але таки з меншим відривом.
Безумовно, ніхто не очікує такі результати, ні, і не хотіли би таких результатів.
Сергій Березенко – друга за важливістю людина тут, у виборчому штабі президента Порошенко. Не лише соратник, а й близький друг. Саме його неодноразово пов'язували зі створенням сітки для Петра Порошенко.
Я можу сказати так, що по внутрішніх розмовах от ця частина штабу, яку пов'язують з паном Березенком, вони поміж собою розмовляють про те, що в них, в них загалом є приблизно два з половиною мільярда гривень на всі ці оборудки.
Сітки вам не допомогли. Будете міняти тактику на парламентські?
Ну, видно. Ні, залишусь тільки в цій старій тактиці.
Залишивши вже фактично позаду кампанію президентську, Березенко разом з командою Порошенка вже націлені на парламентську, але не достроково.
Фракція, яка сьогодні працює в парламенті, продовжує свою роботу разом з Народним фронтом. Ми є основою стабільності Верховної Ради, і я сподіваюся, що уряд буде працювати до жовтня цього року, до чергових виборів Верховної Ради, які відбудуться в жовтні дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Про можливий розпуск Верховної Ради соратники Порошенко говорять геть неохоче. Залишати свої теплі крісла партія Б П П поки не збирається.
Ця Верховна Рада буде працювати з новим президентом, ця Верховна Рада буде працювати в принципі.
Навіть якщо парламентські вибори пройдуть за планом, тобто у жовтні, до них Б П П почнуть готуватися менше ніж за місяць. Про це вже поза камерами пліткують у штабі. Ті, хто у вирішальний вечір прийшли підтримати Порошенка, його майбутні попутники на вибори у парламент.
Для мене є президентом Петро Порошенко. І тут я не мечуся, не перезуваюся, не міняю своїх поглядів.
Чи будуть кадрові чистки у самій партії та хто її очолить на майбутніх виборах – таємниця за сімома печатками. Порошенко ж мріє стати головним опозиціонером країни.
Я хочу наголосити, що новий президент буде мати сильну опозицію. Дуже сильну.
Тим часом соціологи прогнозують Б П П не потужну більшість, а лише третє місце у парламенті. Поки ж вибори парламентські лише у планах та мріях, Порошенко ще має поставити крапку у виборах президентських та передати свої повноваження Володимиру Зеленському.
Що ви порадите Володимиру Зеленському?
Спасибі. Те, що запитає, все пораджу. Я про це сказав в своєму виступі.
А от у штабі переможця Володимира Зеленського, схоже, не надто надіються на поради опонентів.
І саме тут дуже важко передавати справи, тому що мало що було робилося в боротьбі з корупцією останніми, останніми е, роками.
Святкують перемогу із салютом та шампанським.
Я дуже радий. Я дуже радий, і я радий за те, що Вова все це пережив, і так тримався, як справжній чоловік.
Утім, незважаючи на атмосферу справжньої вечірки, ми говоримо про серйозне.
Вся суть президентства Зеленського, на мою думку, повинна полягати в тому, аби повернути справедливість. Ту справедливість, за яку люди стояли та загиблі на Майдані.
Якими будуть перші кроки і реформи Володимира Зеленського і його команди? Що буде з корупціонерами із найближчого оточення президента Петра Порошенка? І врешті-решт самим Петром Порошенком? Весна прийшла, то чи будуть саджати?
Я завжди маю пам'ятати, що завтра настане двадцять друге квітня.
Народний депутат-експерт з антикорупційних питань Сергій Лещенко долю топ-посадовців та віпів, які заробляли на українській армії та на українському народові, уявляє дуже чітко.
Якщо я скажу, що їх треба посадити в в'язницю, це буде певною мірою перевищення мною моїх же повноважень, тому що я депутат, я не маю права вирішувати за суди і за прокуратуру. Але б я хотів, щоб правоохоронні органи в цьому розібралися і дали цьому оцінку. Я бачу, що це була тотальна корупція, за яку повинні нести покарання люди, які прийшли до влади і ошукали громадян України.
Ба більше, як відомо, по багатьом епізодам гучної корупції оточення Петра Порошенка вже ведуться провадження, в тому числі і Національним антикорупційним бюро. Чи будуть ці справи таки доведені до суду, покаже час. А яка доля чекатиме на ще нині діючого президента Порошенка?
Я хотів би, щоб він теж відповів по закону, тому що ті корупційні схеми, які відбувалися з ним, вони не відбувалися без його відома. Тому що залучені чиновники такого рівня, які займали ці посади, де були вони до цього, а вони працювали там в Рошені, в Укрпромінвесті і так далі. Це все відбувалося з його доброї волі, а швидше не доброї волі, а в змові з ним. Тобто він з цього ще мав якийсь, я думаю, фінансовий інтерес.
Чи мав Петро Порошенко фінансовий інтерес у скандальній корупційній схемі «Роттердам Плюс», яка вкрала з кишень українців понад сорок мільярдів гривень?
Роттердам Плюс – це є фактично тариф вугільних електростанцій. Цей тариф вугільних електростанцій має бути понижений і <clears throat> будуть е, чіткі кроки для того, щоб максимально строки, максимально короткі строки цей тариф е, для вугільних електростанцій понизити.
Поки українці втрачали, збагачувався на схемі олігарх Ренат Ахметов. Як відомо, його корпорації ДТЕК належало вісімдесят відсотків теплоелектростанцій. І він же видобуває вісімдесят п'ять відсотків вугілля. Тобто має дешеву сировину, а продає її нам з вами задорого. Чи продовжиться схема своє існування за нового президента?
І я не думаю, що когось треба е, зовсім позбавлятися або когось там забирати, чи там там переділяти якісь бізнеси. Якщо є монополія, саме головне, ця монополія має не заробляти надприбутки. І на це все буде орієнтовано, щоб монополії не заробляли надприбутки, щоб монополії не зловживали своїм монопольним становищем.
Володимир Зеленський досі не озвучив всі імена головних гравців своєї команди. Екс-міністр економічного розвитку і торгівлі України Айварас Абромавічус у його команді як офіційний радник. Ділиться із нашою знімальною групою інформацією про план Зе-команди «сто днів президента».
Працює група експертів над цим планом, називається «сто днів». Це не публічний документ. Так би мовити, підказки, поради іззовні. Це досить товстий документ, який стосується і зовнішньої політики, і боротьби з корупцією, армії та інших сфер.
Україна зробила свій вибір. Нового президента обрано. Та розслаблятися зарано. Велика політична гра тільки починається. Нас очікують парламентські вибори. Чи сформуємо ми наступний парламент за новими правилами і новими стандартами? Стане відомо вже цієї осені. Або і раніше.
У разі, якщо парламент відмовиться це все приймати, я вважаю, що тоді буде якась колізія. І в такому протистоянні популярного президента і мега непопулярного парламенту можна припустити, хто виграє.